Добрий ранок, малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до мене в гості завітав ось такий незвичний гість. Це кулька. А якого вона кольору? Так, жовта. А вона сьогодні прийшла не сама, а привела із собою ось такий друзів, пластилінчики. Давайте ми з вами подивимося, що тут у нас є. Откриємо і подивимося. Тут пластилін різного кольору. Я вже звідси взяла пластилінчик і також скатала кульку жовту, як наша подружка сьогоднішня. Подивіться, я зробила кульку таку саму, як наша гостя. А для чого я це зробила? А для того, щоб показати, що пластилінчик може бути м'яким. Я можу його придавити і створити з нього такий блі, блин, млинець. Подивіться, як я його притиснула, і він у мене перетворився просто в такий невеличкий плоский кружечок. А ще я можу відривати маленькі такі кульки. Подивіться, я відриваю. Їх у мене вже багато. А куди я складаю, малята? А складаю я на ось таку дощечку, тому що пластилін має таку якість, як прилипати. Тому не, не потрібно гратися на килимку, а потрібно гратися за столом і використовувати ось таку дощечку. Подивіться, я обривала багато-багато таких кульок зробила. І зробила для курочки зернятка або горошок. А тепер я всі ці кульки можу з'єднати в одну. Подивіться, в мене нічого не залишилось на моїй дощечці, а у мене з'явилась кулька. Я її притиснула. Бачите, я знову зробила одну кульку велику. І тепер я кладу її на свою долоньку і другою притискаю. Я швиденько-швиденько коловими рухами проведу, і у мене утворилася знову ось така кулька. Я знову можу її притиснути, і вона у мене знову при... утвориться як блинчик, млинець такий плоский. Подивіться, я її розплющила.
А тепер знову можу одривати кусочки і складати. Я багато маленьких шматочків можу наобривати. Багато-багато наобривала шматочків. І в мене багато-багато шматочків знову утворилося. Подивіться, скільки багато шматочків в мене утворилося. Бачите? І знову я можу з'єднати все в одну кучку. Дивіться, в один комочок я зліпила. Ось так зліпила в один комочок. І знову кладу на серединку долоньки і знову швиденько-швиденько коловими рухами утворила кулечку. Подивіться, кулька така сама, як у мене в гості прийшла. Вони однакового кольору жовті і однакового, однакової форми. Вони жовті і круглі. А спробуйте ви, попросіть своїх мам і татусів, щоб вони вам дали пластилін любого кольору і спробуйте їх порозминайте пальчиками, попробуйте, який він м'якенький пластилін. А ми із нашою кулькою з вами прощаємося і говоримо вам до побачення, малята!